У Житомирі на вулиці Михайла Грушевського, 11 будують новий 17-поверховий будинок. 1 серпня на території активно тривають роботи. Бачимо, що вже звели майже два поверхи. Ще в лютому на засіданні комісії з розгляду звернень у сфері містобудування в Житомирі обговорювали цю забудову. Зокрема, відсутність достатньої кількості паркомісць та близьке розташування пам'ятки архітектури. Тоді ж вирішили провести позапланову перевірку. Профільне міністерство погодило перевірку, яка мала тривати з 28 березня по 10 квітня. Але, як виявилося, вона була призупинена. Про це 1 серпня розповів начальник управління державного архітектурно-будівельного контролю Житомирської міської ради.
Мною було направлено спеціалістів на проведення заходів державного нагляду контролю у сфері будівництва. На що представники забудовника надали проектну документацію та експертний висновок з класом наслідків об'єкта СС3. Так як функції державного нагляду контролю у галузі будівництва – це делеговані функції, делеговані вони органам місцевого самоврядування в рамках децентралізації. І до повноважень органів місцевого самоврядування входять виключно об'єкти, які знаходяться на території громади та відносяться до класу наслідків СС1, СС2. Тобто клас наслідків СС3 – це виключно повноваження центрального органу виконавчої влади, тобто ДІАМ України. Позапланова перевірка планувалася з 28 березня по 10 квітня 2025 року. Так як даний об'єкт поза межами нашої компетенції і ми не маємо права проводити перевірки, спеціалістами було надано мені службову записку, про що було повідомлено мною, і за результатами цієї інформації ми надіслали на міністерство про те, що об'єкт класом наслідків СС3, і ми не можемо здійснити дану перевірку.
Крім того, Олександр Магдюк зазначив, що 4 квітня управління державного архітектурно-будівельного контролю надало дозвіл на виконання підготовчих робіт за адресою вулиця Михайла Грушевського, 11.
По даному об'єкту було зареєстровано повідомлення про початок виконання підготовчих робіт. Воно не визначається з класом наслідків, це воно оформляється на, грубо кажучи, на огородження території, на встановлення паркану, будівельних майданчиків, благоустрій будівельного майданчика. Є виключний перелік, який можна виконувати на підготовчі роботи. І клас наслідки не впливає на даний вид робіт, тобто там ніяких Важливих робіт не проводиться.
На порталі Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва бачимо, що 1 липня 2025 року Державна інспекція архітектури та містобудування надала дозвіл на будівництво багатоквартирного житлового будинку за адресою вулиця Михайла Грушевського, 11.